Монети номіналом 1, 2, 5 та 25 копійок перестали бути платіжним засобом ще у жовтні 2019-го. Втім, я, як і багато українців, не квапився позбутися них та назбирав себе вдома цілу жменю. Виявляється, їх і по цей день можна обміняти на банкноти чи монети більшого номіналу. Пані Інна, як і багато хто з нас, має вдома скарбничку. Її час від часу поповнює вся родина. Жінка каже, дрібними монетами вже назбирали десь зо 500 гривень, які планують поміняти на дійсні платіжні засоби. Бо 500 гривень – то вже сума.
Металеві гривні ми збирали. По 5 копійок ми діти збирали, бо вони були блестящі, крупні, вони думали, що це <laughs> ну, копійочка, яка дуже цінна. Звісно, я їх обміняю, тому що це така сума, яка може покрити, наприклад, мені комунальні послуги, або я можу там їх на телефон, да, зачислити.
За даними Нацбанку, з початку вилучення дрібних монет з обігу до середини літа 23-го українці обміняли їх близько 300 мільйонів штук. При цьому на руках у громадян залишається, уявіть собі, більше 7 мільярдів монет. Аби швидко та точно рахувати великі обсяги копійок, на допомогу касирам приходять монетно-розрахункові машини.
Зараз ми будемо перераховувати копійки. Це номінал 1 гривня. Тут виставлено на 1. Висипаємо їх. І на екрані написано, скільки копійок.
Здійснити обмін можна в підрозділах НБУ та низці відділень чотирьох уповноважених банків. Застарілі металеві гроші міняють на платіжні обігові банкноти та монети у сумах, кратних 10 копійкам. Скористатися послугою може будь-хто. Сума обмежується лише розмірами сховища каси. Бажаючим зробити це, слід поквапитися.
Старі монети, які вже виведені з обігу, є можливість обміняти в будь-якому відділенні Приватбанку до 30 вересня 2023 року. 4 вересня 2023 року Приватбанк приєднався до акції Національного банку «Смілива гривня». Вона направлена на те, щоб громадяни могли підтримати наші Збройні сили. Тобто ви можете прийти в відділення, поміняти старі монети на нові до 30 вересня і підтримати Збройні сили.
Тож, якщо ви не колекціонуєте монети та не бажаєте залишити їх собі на пам'ять, вони не повинні припадати пилом, коли можуть допомагати нашим захисникам. Якщо припустити, що усі 7 мільярдів монет, які після 30 вересня перетворяться на брухт, це монети номіналом 1 копійка, завдяки акції «Смілива гривня» ЗСУ отримають щонайменше 70 мільйонів гривень. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.